Від початку повномасштабного вторгнення Рівне прихистило близько 20 тисяч переселенців. Ці люди поступово інтегруються в життя обласного центру, стають його частиною. У Рівненській обласній бібліотеці вирішили показати, яким бачать наше місто вимушено переміщені громадяни. Погляд очима гостей Рівного передали у відповідній фотовиставці.
Ми чули дуже багато історій людей, які втратили свої домівки. Ми слухали, як їм подобається наше Рівне, що їм тут цікаво, скільки в нас мистецьких подій. Зокрема, їм подобалася бібліотека, яку вони відвідували. І ми вирішили запропонувати їм таку мистецьку ініціативу, де вони могли показати Рівне своїми очима.
Усього на фотоконкурс надійшло понад 100 світлин. Автори проекту відібрали 46 найкращих робіт від 15 учасників. Допомагав оцінювати світлини рівненський фотохудожник Олександр Харват. Він пояснив, наскільки різниця бачення нашого міста в об'єктиві корінних та нових його мешканців.
Просто кожен гість, який в Рівному вперше, він бачить враження від цього міста вперше. Рівнян, в нас всіх рівнян, у мене, у вас всіх, ми всі звикли, що там знаходиться те, там знаходиться те. І досить часто ми цікаві моменти просто не помічаємо, бо ми до них звикли, що вони є. А гості бачать от перше враження, якраз от воно найцікавіше. Так само, як я десь їду в інше місто, в іншу країну, мені кажеться, все цікаве, бо я там вперше знаходжу.
Переселенці знімкували емоції рівнян, місцеву архітектуру, цікаві на їх погляд локації та простори. У кожного вони різні. Гостя з Донеччини Вікторія Солоненко близько півроку мешкає у Рівному і вже має свої улюблені місця.
Рівне, я вважаю, що це вже частина мене. Є місця, які мені подобаються. Це там зоопарк дуже сподобався, театр, гарні вистави. А, до речі, у Рівному дуже крутий можна побачити схід і захід сонця. Можливо, тому що у центрі мало багатоповерхівок і дуже гарно це спроглядається.
Ще одна переселенка з Донеччини Олександра Кисловська надіслала на конкурс фото з Басового кута. Дівчина зробила знімки під час ранкової пробіжки. Каже, рідний Краматорськ їй подобається більше за Рівне, до якого вона поки не може повністю адаптуватися.
Дом – це дом. Знаю, там затишніше, уютніше, ну, знаю, більш комфортно для мене.
Виставку «Рівне очима рідних незнайомців» приурочили до Дня Незалежності України та Дня міста Рівне. Переглянути її можна на другому поверсі обласної бібліотеки на Короленка упродовж найближчого місяця. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.